Усім добрий день! Тема сьогоднішньої лекції – Катархейський еон. Приблизно 4,6 мільярдів років тому в результаті конденсації космічної газопилової хмари сформувалася сонячна система і наша планета Земля. В геологічній історії Землі розпочався Катархейський еон, який тривав 600 мільйонів років. Цей еон називається катархейським, тобто прихованим, тому що в геологічному літописі Землі відсутні осадові породи старші, ніж 4 мільярди років. Тобто породи, за якими можна судити про те, що ж відбувалося на Землі в цю епоху. Але чому відсутні осадові породи Катархею? Приблизно 4 мільярди років тому сталося розплавлення верхньої мантії Землі, і всі осадові породи були поховані у товщі мантії. Що відбулося 4 мільярди років тому, точно невідомо. Але найбільш імовірною причиною цієї катастрофи є проходження сонячної системи через один з рукавів нашої галактики. Відомо, що Сонце і планети Сонячної системи обертаються навколо центру нашої галактики по круговій траєкторії, яку вони проходять приблизно за 230-250 мільйонів років. Це так званий галактичний рік. При цьому під час обертання навколо центру галактики Сонце не описує плоске коло, тобто не обертається лише в одній площині. Насправді, під час руху Сонце коливається вгору та вниз відносно диску галактики з періодом близько 60 мільйонів років. Зверніть увагу, на фотографії наведено на малюнку, наведено вид нашої галактики збоку і траєкторію руху сонячної системи навколо центру галактики. Дуже важливо, що під час цих коливальних рухів сонячна система перетинає диск галактики і піддається її потужному гравітаційному електромагнітному впливу та бомбардуванню метеоритами. І найбільш катастрофічним є проходження сонячної системи через рукава галактики. Вважають, що саме це і сталося приблизно 4 мільярди років тому. Оскільки не було виявлено осадових порід катархейського еону, то тривалий час вважалося, що в Катархеї Земля була огненно розплавленою кулею. Однак нещодавно на схилах пагорбів Джек Хіллс в Західній Австралії був знайдений мінерал циркон, силікат цирконію, вік якого становив 3,5 мільярдів років. А всередині цього циркону були виявлені кристали циркону віком 4,4 мільярдів років.
Пізніше, всередині вже інших цирконів, було знайдено цілу серію цирконів, які датуються катархейським еоном. І давайте з вами згадаємо, що кристалічна гратка циркону є гостинною для урану, що дозволяє визначати вік цирконів за уран-свинцевим радіоізотопним методом. Важливо відмітити, що, по-перше, циркони є одними з найбільш міцних мінералів на Землі. Вони дуже стійкі до агресивних середовищ різного характеру. І, по-друге, у цирконів напрочуд гостинна кристалічна гратка, яка здатна захоплювати найрізноманітніші елементи домішки. І ось саме ці дві властивості дозволили використовувати циркони для встановлення умов на Землі в катархейському еоні, оскільки жоден інший мінерал не зберігся з тих часів в геологічному літописі Землі. Зверніть увагу на фотографії ліворуч кристали цирконів, знайдені поблизу місць їх походження. Вони зберігають гострі края і гладкі грані. А на фотографії праворуч ми бачимо циркони з Джек Хіллс, Австралія, під скануючим електронним мікроскопом. Ми бачимо округлу форму, яка свідчить про те, що вітер і вода переносили ці кристали на далекі відстані. Отже, що ж розповіли науковцям циркони віком 4,4 мільярди років? По-перше, ізотопний аналіз кисню та хімічний аналіз домішок в цих цирконах свідчать про існування на Землі в цей час континентальної кори. Зокрема, високі значення показника накопичення важкого кисню 18 і мікровключення кристалів кварцу показали, що дані циркони формувалися з гранітного розплаву, для якого характерні показники накопичення важкого кисню в інтервалі 8,5-9,5 проміле. По-друге, аналіз співвідношення ізотопів кисню свідчить також і про те, що при формуванні даних цирконів був задіяний матеріал переробленої кори, який піддавався низькотемпературній дії рідкої гідросфери. В цілому, отримані дані свідчать про те, що в катархейському еоні існувала континентальна кора і рідка гідросфера. Крім того, усередині інших мінералів цирконів, знайдених у Джек Хіллс, були виявлені магнітні мікровключення мінералу магнетиту ферум 3О4. Цей мінерал дозволяє оцінити інтенсивність магнітного поля Землі в минулі епохи. І, зокрема, було встановлено, що в інтервалі 4,2-4,0 мільярдів років інтенсивність магнітного поля Землі варіювала від сучасного рівня, тобто 100%, до 12% від інтенсивності сучасного магнітного поля в районі екватора, що видно на графіку.
Слід відзначити, що виявлення магнітного поля Землі в Катархейському еоні свідчить про можливе існування в цьому еоні феномена тектоніки літосферних плит. Існування магнітного поля Землі в Катархеї також свідчить про присутність в цю епоху атмосфери навколо Землі. Але який може бути взаємозв'язок між магнітним полем Землі та її атмосферою? Відомо, що при вистиганні вивержених магм відбувається їх дегазація. І якщо планета має магнітне поле інтенсивністю не менше, ніж 50% від сучасного поля Землі, це захищає її газову оболонку, тобто атмосферу, від втрати газових складових. Оскільки за відсутності магнітного поля атмосферні гази піддаються іонізації і подальшому видаленню за межі земної атмосфери з потоком сонячного вітру. Зокрема, вважають, що на Марсі зупинка магнітного геодинамо і відповідна втрата магнітного поля призвели до колапсу марсіанської атмосфери. Таким чином, присутність магнітосфери в Катархеї опосередковано дозволяє припустити наявність у давньої Землі атмосфери, оскільки магнітне поле Землі захищає атмосферні гази від іонізації частинками сонячного вітру і від втрати їх в космічному просторі. Чи може інформація, яка міститься в цирконах, дозволити також припущення про склад атмосферних газів Катархеї? З'ясувалося, що може. Як? В катархейських цирконах віком 4,35 мільярдів років був виявлений в якості домішок хімічний елемент церій. Його окислена форма церій 4+ добре вбудовується в кристалічну гратку мінералів цирконів, порівняна з відновленою формою церію 3+. Вчені виростили циркони з розплавів, які мали різний рівень окислення. Потім, за накопиченням в цирконах окисленого церію 4+, побудували калібрувальну криву і, порівнявши з катархейськими цирконами, встановили, що катархейські магми перебували в окисленому стані, аналогічному стану сьогоднішніх магм, які вивергаються. Відомо, що при застиганні магм молекулярна композиція газів, які утворюються з хімічних елементів, з водню, вуглецю, азоту, кисню, сірки, так ось молекулярна композиція газів в цілому визначається саме присутністю кисню як окислювача. У відновлювальних умовах формується переважно метан, молекулярний водень, сірководень, закис вуглецю, тоді як в окислювальних умовах домінують вода, вуглекислий газ, оксид сірки, молекулярний азот. І отримані дані про окислений стан магми свідчать про те, що вже в Катархеї атмосфера Землі була окисною, а не відновлювальною, з відповідним складом атмосферних газів.
За наявності континентів і рідкої води, що в свою чергу свідчить про помірні температури, за наявності магнітосфери та атмосфери. За 600 мільйонів років катархейського еону на Землі цілком могла сформуватися високо розвинена біосфера. Згадаємо, що спалах розвитку багатоклітинних форм життя, які панують і донині, почався в протерозойському еоні приблизно 600 мільйонів років тому. Так ось, нещодавно у складі катархейських цирконів віком 4,1 мільярдів років було знайдено графіти з легким ізотопним складом вуглецю, що дозволяє припустити існування життя на Землі в Катархеї. І зверніть увагу на фотографії ліворуч, рентгенівське зображення включення графіту в циркон віком 4,1 мільярда років. Означений графіт має легкий ізотопний склад, що з високим ступенем вірогідності свідчить про існування життя на Землі у відповідну епоху. І наприкінці залишається додати, що до останнього часу вважалося, що первинна земна кора зовсім не пережила бомбардування метеоритами 4 мільярди років тому. Однак нещодавно було встановлено, що її шматочок зберігся в зелено-кам'яному поясі на північному сході Канади на березі Гудзонової затоки. У цих породах виявили інтрузії трондемітів з включенням цирконів. І датування по цим цирконам показало, що максимальний вік цих порід досягає 4,3 мільярдів років, тобто вони катархейські. Ця знахідка відчиняє двері для нових відкриттів і для подальшого розуміння того, що ж відбувалося в найбільш загадковому еоні Катархеї. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.